Орадію, конаш пойма. Чому тебе? Я богати. Я не дозволяю, щоб у тебе. То, що я з'їм тебе. Я не дам. Тож мене. Вважаю, беа, ойдію,
Ні. О, ні. О, ні. Не кажи ні. Кажи так новому Несквік какао з тростинним цукром та іншими натуральними інгредієнтами.
Милий дом. Рідний дім. Ти усе бачиш. Зроби так, щоб усі були разом. Щоб росли у любові діти, і під сонцем міцнів чайний лист. Щоб скрипнули двері надвечір, а на вогні співав чайник. І тепло, і у чашках батік.
Чай Батік. Тепло справжніх почуттів.
Смійся. Смійся щосуботи о шістнадцятій. Смійся з героями улюбленої теорії. Смійся так, що почули за межами галактики. Дивись марафони теорії на Paramount Comedy.
Зустрічай limited новинку Fanta Exotic Madness. Навіжений фан та смак. Встигни хайпанути.
Ми додали до приправи Ролтон ще більше зелені та овочів, щоб ваші страви стали ще смачнішими. Такими, що зберуть за столом усю родину. Взагалі всю родину за сніданком, обідом чи вечерею.
Ще!
Ролтон. Ще більше зелені та овочів, ще більше смаку.
Кажуть, ти часто злишся або стаєш надто чутливим. Ти не ти, коли голодний. Купуй Снікерс, реєструй чек на сайті та вигравай мегаприз півмільйона гривень. П'ять тисяч на снікерси мрії, річний запас Снікерс чи кешбек на мобільний. А хто ти, коли голодний?
Кажуть, якщо немає фотки, цього начебто не існувало. А без швидкого заряду життя втратило би свій ритм. Без крутої камери все найважливіше залишилося б за кадром. А без яскравого дизайну не було б яскравих моментів. Все, що тобі потрібно, є у новому Huawei P сорок Lite для сторіс твого життя.
Досліджуй
Ти можеш кохашинка упіяджо до на на на.